На майданчику сьогодні у нас з'явився ексклюзивчик Renault Megane E-Tech, 22 рік з батарейкою 60 кВт, 220 кінських сил, передній привід, на гарній комплектації парктроніки передні, задні, Full LED оптика, красивенні легкосплавні диски. Це у нас 18 радіус. Пробігу 8 58 тисяч в рідній фарбі і акційна ціна 18 тисяч 200 доларів. Повний безключовий доступ, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, тканівий салончик, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, великий сенсорний екран, Android Auto, Apple CarPlay, два оригінальних ключики. Автівка з Європи розмитнена та сертифікована. Дуже хороший збережений стан автомобіля, місткий багажничок і дуже футуристичний дизайн. Камера заднього виду. Автівка знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.